Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.
Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, десятого серпня Свята Церква здійснює загальну пам'ять апостолів від сімдесяти Прохора, Никанора, Тимона, Пармена, дияконів. Ці святі згадуються в один день, хоча померли в різний час і в різних місцях. Святий Прохор спочатку супроводжував первоверховного апостола Петра і від нього поставлений єпископом міста Нікомедії. Після Успіння Божої Матері Прохор був супутником і співробітником святого апостола Іоанна Богослова та разом з ним посланий на острів Патмос. Там він записав об'явлення Боже, явлене святому апостолу Іоанну про останні дні світу, Апокаліпсис. Після повернення до Никомедії святий Прохор навертав язичників до Христа в місті Антіохії і там прийняв мученицький спочинок. Святий Никанор постраждав у той день, коли був побитий камінням святий першомученик архідіякон Стефан і безліч інших християн. Святий Тимон був поставлений апостолами в єпископа міста Басторії Аравії і постраждав від юдеїв і язичників за проповідь Євангелія. Він був кинутий у піч, але силою Божою вийшов з неї неушкодженим. Передання Римської церкви говорить, що святий Тимон помер розп'ятим на хресті. Святий Пармен усердно проповідував Христа в Македонії. Помер він від хвороби. Існує також думка, що святий Пармен постраждав при Траяні в останній рік його царювання, прийнявши мученицьку смерть. Як бачимо, дорогі у Христі, кожен із цих святих, які згадуємо сьогодні, трудилися на славу Божу, страждали за проповідь про Христа і померли мученицьки за свою тверду віру в істину Бога. Нехай подвиг цих святих надихне нас на те, щоб і ми, прославляючи Бога у своїх молитвах, твердо стояли у вірі, ревно виконували заповіді Божі, люблячи Бога і своїх ближніх. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти, Господи.